Всім привіт, рибаки! Сьогодні ми приїхали з Богданом на щуку на одне із популярних місць мого регіону. На цьому кар'єрі водяться кілограмові окуні. І сьогодні це буде моєю ціллю. Тому що я поїхав у місто, прикупився, купив собі ось такі темно-сині силіконки, такі як синька. У Богдана стоїть голуба. І постараємося сьогодні все-таки виманити кілограмового окуня саме в таку погоду. Тому що сьогодні у нас вже починається падаючий місяць. Уже початок такої фази окуня, за моїми спостереженнями по зимовій риболовлі. Сьогодні у нас ось така хвиля, північно-західний вітер, і це означає, що це хороша погода для ловлі саме хижака. Тиск сімсот сорок дев'ять. Ну і прохолодно. Я б сказав би, ось стояла недавно жара і на два дня повернула на північ. І ми вирішили все-таки скористатися цією ситуацією. І приїхали саме на такий кар'єр, дуже світла вода. І почнеться наша ловля з флюрокарбонових поводків нуль шістдесят. Шарнір шість грама і ось така синя силіконка. Глибини на цих кар'єрах, точніше на ньому, достатньо великі, там ще один є, але ми його ловимо саме на цьому. Достатньо великі, п'ять-шість метрів, я вважаю, це достатньо серйозна глибина, враховуючи, що на річці Уж у нас там в середньому два-два з половиною. І зараз уже Богдан лодку накачав, зараз ми візьмемо човен і попливемо саме по моїх місцях, які я знаю на цьому кар'єрі, саме де є крупний окунь. Будемо ловити на достатньо важкі спінінги, тому що це не мікроджиг, це не ультралайт і це не наноджиг. Це будуть щучі спінінги чотири вісімнадцять, у Богдана, по-моєму, сім двадцять і ось такі щучі силіконки саме на крупного окуня, тому що він тут останнім часом клював саме на такі силіконки. Подивимось, у мене ще є мікроджиговий спінінг Сенсора Solaris, буде видно, чи буде на нього брати взагалі окунь. Хай трошки стихне, тому що на мікроджиг я такого вітра не половлю, тільки важкий спінінг.
Ми сьогодні будемо ловити, шукати очерет посередині траву і отако вздовж трави очерету водити, шукати рибу саме на бровках. Тому що на чистому можна зловити, можна трофея зловити, але це доволі таки важко в таку погоду. Плюс треба підібрати буде силікон. Почнемо із синіх, а далі будемо дивитися, може будемо ставити щось темне, тому що вода дуже світла. Вже кінець літа, жара стоїть, але все одно вона така геть світла. І по цій причині ми поставили флюр, тому що там струна щось мені не, ну, не, ну, не особливо подобається останнім часом, її крутить щось таке. А на флюр і подача така цікава, і приманка грає гарно. По цій причині дуже отак от чомусь останнім часом на флюр перейшов. Мені самому цікаво, що ми тут сьогодні зловимо. Погода хороша, дуже хороша погода.
Удар.
Був?
Да, був удар. Не знаю, окунь, наверное. Був ударчик хороший. Окунь, наверное.
А на окунь.
Значит, хорошо, постоим. Вот удар буде, я, я в шоке. Третя закидка все-таки.
Що там, є ще? Травичка?
Знаєш? Та я знаю, що це таке удар.
Знаєш, що трава?
Там стукало це. Пару ударів. Окунь там це силиконка. Это по самой
Бачиш?
Що, був удар?
Да.
Уже?
Да.
Що, серйозно? Так а що?
А, ну там, я щось таке думав, що таке як удар, да. Може щупачок який такий. <laughs>
Нова силиконка?
Ну ж нова, ну.
На щупак був?
Щупак мойки там десь орудує. В траві була покльовка там.
Ха.
Оцю став, болотню. Вени тут пробиває теж. Да.
У нас вже була друга покльовка і стукнула на ультрафіолет. На падінні під лодкою, то глибина під нами метра чотири. Я вже майже витягував її. Бачу, тут є такі порізи. Ну, на селекторський тоді ультрафіолет клюнув. Така ось у нас іде приманка. Будемо дивитися, якщо вона дійсно буде стукати, то може будемо ставити якісь менші приманки ультрафіолетові, побачимо. Бо може таке, що вона сьогодні взагалі хоче мікроджиг, якщо така буде вона пасивна. Зараз обід. Обід компенсується тільки о, такою погодою. Якби було зараз сонце, то ми б навіть і не приїхали б ще цей час. Це вирішили трошки раніше приїхати, щоб поплавати нормально. Вона може вийти тільки під вечір на полювання. Тому поки будемо зараз пропливемо ще може якусь одну точку. Якщо дійсно там буде знову якийсь тичок, то будемо ставити приманки менші, я думаю.
А нема таких оранжевих черепов?
Подивимося, тут є якийсь зачіп чи ні. Я думаю, це була покльовка. Да, покльовка була. Щучка смикнула. Поставив я Кіогу Lucky John, таку ось типу підп'явочку. Колись бувало, вона на, на паучі часто мене виручала, якщо безкльов'я було. І це на її буквально з другої закидки під очеретом була непогана покльовка. На підйомі. Ох, падаю. На підйомі клюнула. Не на, на, не на падінні.
Ну, тут вообще берези жорсткі.
Бо я знаю, тут корчиків нема взагалі ніяких під цим очеретом, чисто йде такий пісок і бровочка. І я ось тягну, то нічого такого немає взагалі. Да, нема зачепів, це була покльовка.
Ну що, сьогодні без лова прийдемо?
<laughs> Не знаю.
Бери. Хліб бери. Перекушай. О! Подголочек.
Сьогодні весь день плаваємо, вже часа на чотири плаваємо. Я ще такого не бачив за цей сезон, щоб взагалі нічого навіть нормально не торкнуло. Якісь такі невнятні покльовки на такі от силіконки стародавні, що я такі ще, я ще їм уже може більше, ніж по десять років тим силіконкам, і я за них буває сьогодні торкало трохи. У мене таке враження, що вона сьогодні просто вранці відклювала і все. Бо я навіть не бачу, щоб хоч якась там плотвічка вилетіла з переляку, з якоїсь глибини. Як ото риби немає, плаваєш. Ну, в цьому році я таке рідко бачив по щуці. Навіть літом я приїжджав, там, на річку Уж приїжджав, там жара стояла, там і щука, ну, якась там одненька, друга, там ще якась покльовка, якийсь ход. Ну, хоч таке наже, і зарощі воно там, і закинуть немає нормально. А тут везде ми плаваємо королівські такі місця, і якесь як ото обрізало, хоча ми от планували, що сьогодні буде кльов. Но сьогодні, походу, клюють блеки, як каже один із, із наших знайомих. <laughs> Потім бере сміху оце. Зараз пусти шукати. Ну, може там хоч якийсь шанс є щось зловити.
Ремня зайду. Що?
Тут така ямка гарненька должна бути зараз. Які цікаві місця йдуть, кстати. На ліня місця хороші.
Ну чи ні, вода прозрачна.
Є ти лінь?
Є лінь, казали, є лінь.
Да, закидай сюди дві ями.
Які окна гарні на плоточку постоять, і що?
Дві які бульки пошли. Ти вже. Які бульки такі пошли, що капець.
Дві які бульки, да, на міліку риби багато.
Та риба стоїть, о, що тут?
А що робиться?
Щучка.
Які такі риби тут стоїть?
Вон, да. Вона вся риба тут.
Дивись, такі. Вся риба просто на міліку стоїть, а ми плаваємо непонятно де. Які окна класні, королевські. Поверху закидаєш.
Вон то що стояв. Ну все.
Це, це плотки стоять здорові на, на руку. Ми приближаємося.
Не зразу підняли.
Тут ще ні, тут зараз ще будуть зацепи.
Я тут яма.
Це ще не яма. Зацеп на зацеп, буде, щось тут закинув.
Ну, конечно, дві яка чиста вода.
Да, то карп стоїть, двіки там стоїть.
Там, там карп жорсткий лілі. Не. Мега здоровий ліль. Тут це щука була. Хороша.
Да, двіки тут риба є.
Да, бульки там жорсткі виходили.
Та то щось подорвалося хороше. Тут яма йде шість метрів глибиною. То він собі вийшов в травичку цей карп і стоїть собі. А зараз випливемо на траву, будемо кидати. Такий ліс прикольний на фоні цих хащ.
Заходиш в ліс, а ще такі там скелет. Якісь пісочні щучки пляжі такі.
То, то там дорога йде. Там ще далі ж одна є.
Ще одна?
Ну да. Ну там все в траві.
То щось ловлять, наверное, до місця дві таке.
А там спуск лодок. Що, трави багато?
Угу.
Ну є таке, бачу, трохи є трави.
Та і видно, дві, оці кущі стоять. На ананасові. Он даже і пригнув.
Та пригає щось трохи.
Вода тут чиста яка.
Ти новички задивився то?
Надо попробувати буде.
Ми не знаємо, за такі фотки клюють нас.
А зимою гарний попадав, я бачу, діди ловили.
Окунь буде клювати точно ловиш.
Буде. Окунь, плотва, красноперка. Верховодки тут немає, може я і.
А ми плавали, помниш? Дядько на ці герчики, блядь. Такі окуняни. Міста є он даже чергу? Лове?
Ні, там поінтересні, де ми були. В той заводі. Ну що, поплавали, природа гарна, все, но ви бачите, що сьогодні нічого не клювало. Риби як нема взагалі, ну дуже дивно. Хоча таке тут часто буває, цей кар'єр. Я оскільки тут рибачу, то тут як не клює, то тут не клює. Тут навіть зимою на жерлиці приїжджаєш, стоїть там вся водойма жерлиць, якийсь там один дід кудись побіг. І всі кліпають очима стоять. Тут, може, є такі місця, де вона сьогодні там якісь ямки побрала, але це як шукати о, одну голку в десяти копицях сіна. Тому що дуже великий кар'єр, два спінінга, е, і вона може не брати з першого разу, треба на точках закріпляти, тому три дня плавати, поки ти знайдеш. Тому швидше тут попадеш просто на жор. Тому вже темніє, будемо їхати. В принципі, були тички, але поки що, я думаю, на цей кар'єр ну, трошки рано їхати. Все-таки тут клює жовтень, листопад, грудень. Ну, грудень, якщо немає льоду. Це ж якщо мова йде за спінінг. Якщо йде перший лід, то до кінця грудня тут поклює. Може трошки в січні, на цьому теж історія закінчиться. Тут такий специфічний водойом, що тут хижак клює от з настанням холодів. Буває, пробиває літом, але це історія більш така унікальна. Я б не сказав би, що вона поширена. Я думаю, якби якийсь, може, мікроджиг, може наноджиг, ну може якусь таку пічкуріку би там нашморгав би з лодки. А так, крупняк сьогодні реально стояв. Тому можете написати свою думку в коментарях стосовно цього кар'єру, хто тут ловить, хто впізнав водойму, а мені пора їхати.